А ви знаєте, яке значення грибів для природи? Давайте з'ясуємо. Пригадай, що ти знаєш про гриби. Що ж це таке гриби? Навіть сьогодні, при тому розвитку, який отримала біологічна наука, вчені все ще не прийшли до спільної думки про те, куди відносяться гриби – до рослин або тварин. Тому гриби представляють собою самостійне царство природи, що виникло незалежно від рослин і тварин. Назви гриби, які ростуть в твоїй місцевості. Які ти знаєш? Грибів на землі безліч. Зараз їх налічується близько ста тисяч видів, але багато вчених вважають, що їх значно більше, може бути двісті п'ятдесят або триста тисяч. Мають на увазі не тільки гриби, які ми збираємо, їх всього близько двохсот видів, а вживаються в їжу не більше сорока, а місцями і зовсім п'ятнадцять-двадцять. Грибне розмаїття створюють мікроскопічні гриби, адже гриби – це і шовковиста павутинна цвіль на хлібі, і великі нарости на стовбурі дерева, і лишай на тілі тварини, і товста желеподібна маса бурого кольору, що плаває в банці – чайний гриб. Гриби, які ми часто бачимо в лісі, складаються із шапинки й ніжки. Це плодове тіло гриба. Під землею від ніжок тягнуться в різні боки білі нитки. Це грибниця. Гриби не можуть самі виробляти для себе поживні речовини, як рослини. Вони поглинають поживні речовини решток рослин і тварин, що є в ґрунті. Багато грибів у лісі тісно співіснують з деревами. Нитки грибниці зростаються з корінням дерев і допомагають їм всмоктувати з ґрунту воду і мінеральні солі. Від рослин гриби отримують готові поживні речовини. Тому гриби і дерева потрібні одне одному. Грибами живиться багато тварин. На харчових продуктах на стінах у сирому приміщенні трапляється пліснява, цвіль. Це теж гриби. З грибів плісняви виробляють ліки. Для того, щоб спекти хліб, виготовили квас, потрібні мікроскопічні гриби – дріжджі. Серед грибів є й такі, що спричиняють тяжкі хвороби в рослин, тварин і в людей.
Які ознаки живих організмів мають гриби? З чого складається тіло гриба? Як відбувається живлення грибів? Як людина використовує гриби? Розглянь малюнок. Розкажи про будову гриба. В нього є шапинка, ніжка і грибниця. Плодове тіло – це наземна частина гриба, яка складається з шапинки і ніжки. Грибниця – це підземна частина гриба. А які ж ознаки живої природи мають гриби? Вони дихають, вони живляться, вони ростуть, вони розмножуються, вони відмирають. А як пов'язане життя гриба і дерева? Обери кілька варіантів. Гриби допомагають деревам всмоктувати воду й мінеральні солі. Дерева діляться з грибами поживними речовинами. Яке значення мають гриби для лісу та для людей? Гриби виконують важливу роль у кругообігу речовин в природі. Вони закладають органічні сполуки до неорганічних мінеральних, які можуть надалі засвоюватися рослинами. Ґрунтові гриби збагачують гумусний, тобто родючий шар ґрунту. Плодові тіла шапинкових грибів споживає багато тварин – ссавці, мишоподібні гризуни, білки, борсуки, кабани, лосі, козулі, птахи, суходільні молюски та багато комах. Відомо сто видів їстівних грибів, але в їжу використовують близько сорока. Із цвілевих грибів пеніцилін, аспергіл отримують антибіотики, ліки, які використовують при багатьох захворюваннях. З ріжків паразитичних грибів на злакових рослинах отримують речовину, яка пригнічує ріст клітин злоякісних пухлин. Широко використовують дріжджі в хлібопечінні, виноробстві, пивоварінні та виготовленні спирту. Особливі дріжджі використовують при виготовленні кефіру та кумису. Серед цвілевих грибів є такі, які застосовують при виготовленні твердих сирів. Види грибів, що паразитують на комахах, використовують для боротьби зі шкідниками.
Далі працюємо у зошиті з друкованою основою. Сторінка номер сімдесят. Перше завдання. Намалюй шапинковий гриб. Підпиши його частини. Завдання номер два. З'єднай лініями назву отруйного гриба і його зображення. Мухомор, несправжній опеньок, бліда поганка, несправжні лисички. Завдання номер три. Розглянь об'єкти природи. За допомогою стрілок чорного кольору встанови взаємозв'язки між об'єктами неживої і живої природи, стрілками зеленого кольору взаємозв'язки між рослинами і тваринами, стрілками синього кольору між тваринами. Шапинкові гриби складаються з плодового тіла й грибниці. До грибів належить також цвіль і дріжджі. Чи знаєш ти, що у тілі грибів є речовини, яких немає в рослин, однак вони є в тілі тварин? Хоча цього й замало, щоб гриби вважати тваринами, однак достатньо, щоб не відносити до рослин. Тому вчені виділили гриби в окрему групу. Додому повторити матеріал на сторінках сто сорок першій та сто сорок другій. Дякую за увагу. До зустрічі!